Що сталося з вашим першим коханням? Вона загинула в автокатастрофі за день до мого двадцять першого дня народження. Я ніколи навіть близько не любив нікого настільки сильно, як любив її. Чесно кажучи, я відчуваю, що велика частина мене померла разом з нею. Я втратила своє перше кохання в автокатастрофі у двадцять шість років. Він досі займає особливе місце в моєму серці. Ми знали та любили один одного ще зі школи. Я не знаю, скільки часу минуло для вас, але я можу сказати, що я справді вийшла заміж за чоловіка, якого повністю люблю, і відчуваю, що моє перше кохання прислало його до мене. Вона зникла, перестала відповідати на дзвінки. Мені було боляче, хоча вона мене чомусь ненавиділа. Подзвонив до неї додому, але слухавку поклали. Я дивувався роками. Через двадцять чотири роки я бачу її на фото зі спільним другом. Мій друг попросив її, і вона негайно погодилася, надіслала мені повідомлення зі словами «Привіт, я гадала, де ти був всі ці роки». Я запитав, що сталося. Її викрала біологічна мати. Вони жили у вантажівці місяцями, і врешті їх знайшли у Монтані, де вони ховалися. Їй було п'ятнадцять, мені було сімнадцять. Зараз у неї все добре, вона, чоловік і діти живуть в Аризоні. Я поняття не маю, і мені якось сумно про це думати. Я втратив контакт із багатьма людьми, які раніше для мене багато значили. Це розриває моє серце. Я дивлюся на це так. Людям призначено бути у вашому житті із деякої причини, але іноді ця причина тимчасова. Ви могли бути близькими з кимось, але як тільки їхній час закінчується у вашому житті, ви віддаляєтесь і йдете далі. Цінуйте стосунки, які були, не оплакуйте їх втрату. Коли мені було шістнадцять або сімнадцять років, ми уклали дурну угоду одружитися, якщо нам обом буде тридцять плюс і ми все ще будемо незаміжні. Вона пригляділа мене понад п'ятнадцять років тому. Минулого тижня я випадково отримав від неї повідомлення у Facebook. «Привіт, я щойно вийшла з в'язниці, ти пам'ятаєш нашу обіцянку?» Ні, ні, я не пам'ятаю. Змінено. Знімок екрана. Він одружився на мені, бідолаха. Змінено. Дякую за нагороди, люб'язні реддітори. Ми разом сімнадцять років, тому я думаю, що він не дуже страждає. Щиро вітаю. Він був моїм першим коханням. Він був типовим новачком у школі. Познайомилися з ним через спільного друга, зблизилися після декількох розмов і обмінялися контактами. У нас було багато спільного, і з ним було весело. Згодом почуття зросли, ми закохалися. Зрештою, ми були молоді, я це визнаю. Потім я переїхала, і ми обидвоє погоджуємося, що краще розлучитися. Здебільшого це я запропонувала. Звичайно, я розбила його серце, але він розумів. Після цього ми не спілкувалися роками. Час від часу він намагався, але через різні часові пояси та особисте життя не вистачало часу. Нещодавно ми відновили зв'язок. У нього все чудово, і я дуже ним пишаюся. Навіть дізналася, що в нього є дівчина. Сказала йому, що в мене також є чудовий хлопець. Ми обидвоє просто згадували наші спогади та добре провели час. Після цього ми продовжили життя. І це було все. Він був чужим, потім друг, найкращий друг, хлопець, знову незнайомець. Потім ми залишилися друзями в кінці.
Це було моє перше кохання. Тепер я знайшла свою половинку. Його оголосили зниклим безвісти через п'ять років після нашого знайомства. Він пропав безвісти на два місяці, поки його не знайшли. Виявилося, що він потонув у річці, а його тіло знайшли у мій день народження. Раніше він бив мене і завдавав мені болю протягом тривалого часу, перш ніж він нарешті не перемикнувся на щось інше і переїхав якомога далі від мене. Все ще думаю, що Всесвіт зробив так, як це сталося. Вона сіла на мітлу і полетіла назад у свою печеру. Вона вийшла заміж за мудака, не за мене. Народила двох дітей, я пішов своїм шляхом і теж одружився. Через кілька років моя колишня дружина завела роман і покинула мене. Через деякий час ми відновили зв'язок, коли вона покидала свого колишнього чоловіка-алкоголіка та насильника. Ми зустрічалися деякий час на відстані, я познайомився з її дітьми і полюбив їх. Допоміг їй пережити безладне розлучення, і тепер ми разом уже майже вісім років. Я безмежно обожнюю дітей і виховую їх як своїх власних. Вона все ще моя найкраща подруга, і ми дуже щасливі разом. Я був надто запальним і ревнивим. Ми були разом майже чотири роки в старшій школі. Зараз мені тридцять п'ять, але я ніколи нікого не любив так сильно, як свою першу любов. Я був занадто ледачий і не ставив перед собою мету в житті, та з часом ми розлучилися. Я все ще підтримую з нею зв'язок до цього дня, приблизно через сімнадцять років після нашого розриву. Вона заміжня, має дітей, але все ще підтримує зі мною зв'язок, і ми розмовляємо про старі часи. Він дав мені ляпаса за те, що я розлила каву рівно через три тижні після нашого одруження. Почав емоційне та психічне насильство наді мною щодня, потім почав бити мене, а потім нарешті вигнав з дому. Я повернулася, і все стало ще жахливіше, коли я попросила його батьків про допомогу, і він знову вдарив мене на їхніх очах. Все це сталося протягом чотирьох з половиною місяців після весілля. То з цього разу я пішла, і минуло дев'ять місяців, і я не повернулася. Відтоді він просив вибачення та виходить на зв'язок, щоб сказати, що любить мене і не збирається розлучатися зі мною. Він також зареєструвався в додатку для знайомств, для пар і одинаків. Вона пішла за молоком, як і мій тато. Мені здається, вони зараз разом шукають молоко. У нього справді все добре. Працює в коледжі, одружився з чудовою жінкою, має двох дітей і виглядає щасливим і спокійним. Я любила його, і він любив мене, коли ми зустрічалися два роки, але ми були такими молодими, і в кожного було стільки травм з дитинства, які ми не пройшли, і стосунки не були стійкими. Ми ніколи по-справжньому не сварилися, ніколи, просто обидвоє були настільки взаємозалежними. Ми ніколи не хотіли завдати один одному болю, але ми це зробили, я бажаю йому добра.
Нещодавно ми відновили зв'язок після трьох років без розмов і близько чотирнадцяти років безперервних відносин. Бачив її майже щодня протягом останніх двох місяців. Побачу її сьогодні ввечері, не дозволю їй втекти цього разу. Змінено. Сьогоднішній вечір пройшов добре, я все ще закоханий у неї та побачу її завтра. Ми з ним ніколи не билися, не сперечалися чи щось подібне. Ми були справді ідеальними та закоханими одне в одного. Однак однієї ночі його тато потрапив у аварію на мотоциклі та не вижив. Він і його батько були дуже близькі, і дізнавшись про смерть батька, він написав листа, а потім покінчив життя самогубством. Я оплакую його з дві тисячі шістнадцятого року, я все ще люблю його, але я дуже щаслива в стосунках з кимось, хто поводиться зі мною так само, як він. Вона смоктала друзям прутень на роботі, і я про це дізнався. Витратив три з половиною роки свого життя. Тепер у неї є діти від цього хлопця, і я пишаюся тим, що не пов'язаний з нею ні в якій формі. Насправді, мені дуже шкода того хлопця, що він з нею. Вона справді заслуговує бути одною, за те, що перетворила моє життя на пекло та обманювала мене більше як рік, і ніхто не заслуговує такої долі, перебуваючи з такою злою людиною, як вона. Ми розлучилися досить швидко. Вона перетворилася на повію, трахнула багато хлопців, а потім завагітніла. Зараз у неї є син, і вона назвала його таким же ім'ям, як і я, але вона каже, що це просто збіг. У неї з тим хлопцем нічого не вийшло, і через п'ять років вона працює у фастфуді та живе з мамою. Дитину забрали, тому що мама дівчини вийшла заміж за сексуального злочинця, і дитина не могла жити в одному будинку з ними. Зараз вона пригнічена, сумна і дуже товста. Досить сумно думати про це. Ми познайомилися, коли були молодими, та двічі зустрічалися. Ми навчалися в різних школах, насправді не було можливості постійно спілкуватися чи тусуватися, тому врешті-решт у нас нічого не вийшло. Мої почуття до цієї дівчини тоді такі ж, як зараз до моєї теперішньої другої половинки протягом дванадцяти років. Я досі думаю про те, що могло б бути, якби ми були старшими та зрілішими, коли зустрічалися. Зрештою, вона вийшла заміж за хлопця, народила від нього дитину і пізніше вийшла заміж повторно. Я зберігаю кілька моментів, які ми мали, у своєму серці та спогадах. Я завжди буду вболівати за неї та бажати їй всього найкращого. Але я задоволений тим, що маю зараз, і не хотів би, щоб це змінювалося. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створити для тебе нові цікаві відео. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми та розкажіть цікаві історії.